Подвиги собак-воїнів такі ж важливі, як і подвиги людей. І страждають песики не менше через вогнепальні та осколкові поранення. От ти, приміром, знала, що існує такий фах, як військовий ветеринар?
Так, і знаю, що зараз вони курсують містами в тилу, куди на ротацію повернулися сотні службових собак з травмами і загостреннями різних хвороб. А ще я знаю, що для собак-воїнів є спеціальне спорядження.
Ми, до речі, про нього нещодавно розповідали в етері. А зараз подивимося матеріал наших журналістів про чотирилапих героїв Національної поліції України.
Фірмова жилетка, захисні черевички і тактичні окуляри. Це професійне спорядження Бентлі. Він пес-детектор з пошуку вибухових речовин Національної поліції України.
Ми працювали на техногенному завалі вчора буквально, тому окуляри ще трошечки бруднуваті. От
22 березня росіяни атакували Україну дронами камікадзе. Прилетіло по гуртожитках Ржищівського професійного ліцею в Київській області. Бентлі разом з хвостатими колегами працювали на місці трагедії і знайшли докази воєнних злочинів росіян.
наші собаки-детектори з пошуку вибухівки знайшли частини ворожих безпілотників, в тому числі знайшли материнську плату. Ну, як нам сказали потім, що це той самий мозок у цього апарату.
Службово-розшукова вівчарка Ванда допомогла рятувальникам знайти під завалами тіло одного із загиблих під час російського теракту.
Зорієнтувавшись за запахом одного з осіб, вказала на його ймовірне місце знаходження під завалом.
Катерина Беляєва – кандидатка юридичних наук і тричі чемпіонка світу з гирьового спорту. Ще кілька років тому вона й гадки не мала, що працюватиме в національній поліції.
Побачила собаку Ванду, свою майбутню службову собаку, закохалася в неї і заради неї прийшла отак от служити у поліцію. Ванда така собака, яка прямо пов'язана з моєю долею.
Зараз Катерина відповідає за підготовку службових собак, проводить з ними тренування на спеціально обладнаному майданчику.
Бачите, собака так само за вмиранням показує, що річ у нас знаходиться у цьому ящику. Та, молодець!
Під час повномасштабної війни роботи у службових собак значно побільшало. Вони допомагають у розмінуванні, евакуації, інспектують вулиці, а ще займаються психологічною допомогою. З останнім може чудово впоратися дворняга Поля.
Ми знайшли її за місяць до повномасштабного вторгнення. Наші хлопці поїхали на виїзд до Київської області, до села Синяк. Там була ця собачка, яка не могла користуватися своїми задніми кінцівками. Ймовірно, її переїхала автівка, і вона взагалі не ходила, не спиралася на задні кінцівки.
Поліцейські разом з волонтерами забезпечили Полі складну операцію, після якої вона не тільки стала на лапи, а й почала лікувати інших.
Вона знімала стрес у тих, хто знаходився у непростій ситуації. Вона зустрічала людей, які виходили з окупації. Вона зустрічала тих, хто повертався з полону. І ми побачили, що вона є такою собакою антистресом, собакою емоційної підтримки.
Зараз Поля активно працює в госпіталях і допомагає військовим в реабілітації.
На сьогодні Поленька є поліцейською собакою, собакою емоційної підтримки і єдиною в Україні собакою емоційної підтримки, яка має офіційний статус при державній організації.
Зараз у поліції Київської області працює 55 службових собак. Їхню роботу відзначив відомий філантроп Говард Баффет під час поїздки на Київщину. Американець передав правоохоронцям ще 10 бельгійських вівчарок, яких уже готують до служби в умовах війни.